Ця війна завершилася понад вісім десятиліть тому. Тривала лише трохи більше трьох місяців, але її чомусь досі порівнюють з війною Росії з Україною. Дехто включає ті події до Другої світової, а інші, в першу чергу російські історики, розглядають окремо. В цьому випуску WAS будемо говорити про зимову війну, протистояння Радянського Союзу і Фінляндії. З'ясуємо, як фінам вдалося зберегти державу, яку роль в цьому зіграла армія, а яку політики. А ще як радянсько-фінська війна вплинула на долю Степана Бандери. «Принимай нас, Суоми, красавица, в ожерелье прозрачных озер». Із такою піснею Червона армія тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року перетнула фінський кордон. Красуня терпіти це не стала, вона зустріла радянську бронетехніку коктейлем Молотова. Супроводжуючи це пісенькою про червоноармійців, Молотов обіцяв, що вже завтра вони будуть жерти морозиво в Гельсінкі. А ніт, Молотов. Але повернемося на пару місяців назад. Розуміючи ймовірність війни з Німеччиною, СРСР зажадав посилити безпеку Ленінграда, другого за важливістю радянського міста. На той момент кордон проходив лише у тридцяти кілометрах. Відтак керівництво СРСР запропонувало Фінляндії обмін територіями. Мовляв, ви відсуваєте кордон від Ленінграда, а ми вам навзамін удвічі більшу територію в Карелії. Оскільки Ленінград пересунути не можна, доведеться відсунути від нього подалі кордон. СРСР також зажадав демонтажу укріплень, які були зведені на фінсько-радянському кордоні, лінії Маннергейма. Про неї та про інші визначні оборонні споруди у WAS є відео, яке радимо переглянути. Посилання в описі. Віддавати своє національне надбання фіни категорично відмовлялися, а СРСР не спинявся. Вимагав розміщення своїх військових баз на фінській території, насамперед на Аландських островах у Балтійському морі. Це означало б для Гельсінкі відмовитися від нейтралітету з перспективою втягнутися у велику війну, яка вже фактично розпочалася. Отже, переговори на початку листопада завершилися безрезультатно. Тоді головна радянська газета «Правда» написала: «Ми відкинемо до біса всяку гру політичних картярів і підемо своїм шляхом. Незважаючи ні на що, ми гарантуємо безпеку СРСР». двадцять шостого листопада радянський уряд надіслав фінському офіційну ноту про те, що біля прикордонного селища Майніла на Карельському перешийку в результаті артилерійського обстрілу території СРСР загинуло четверо червоноармійців, а дев'ятеро були поранені.
Фіни відповіли, що за їхніми даними обстріл вівся з радянської ж території, і запропонували створити комісію для розслідування. Але С Р С Р розірвав дипломатичні відносини з Фінляндією та увімкнув максимально грізну риторику. Фінляндські вояки, мабуть, забули про те, що радянський народ зуміє знищити, розчавити їх як комашку. Червона армія, що абсолютно переважала супротивника, розпочала воєнні дії. Від самого початку Москва мала чотириста двадцять п'ять тисяч солдатів проти двохсот шістдесяти п'яти тисяч у фінів. При цьому значну частину у останніх становили члени воєнізованої організації «Шюцкор», щось на кшталт нашої Т Р О. Під кінець війни С Р С Р наростив чисельність військ на фінському фронті до дев'ятисот тисяч. Але і шюцкорівці були вмотивованими бійцями, влучно стріляли і добре ходили на лижах. Нічим із цього не міг похвалитися пересічний червоноармієць. Вмотивовані люди взагалі здатні на перемоги, які дивують світ. І ми розповімо про проєкт саме для таких українців. Програма лідерського розвитку «Навчай» від громадської організації «Навчай для України» для тих, хто прагне подарувати перспективу дітям у малих громадах і водночас прокачати себе. Якщо маєте або матимете до першого вересня диплом бакалавра з будь-якої спеціальності та відмінно знаєте один з основних шкільних предметів п'ятого-одинадцятого класів, спробуйте на рік чи два переїхати до невеликого міста або села. Це той досвід, про який захочеться розповідати друзям, бо саме так починаються найкрутіші історії. Учасники викладають у школі, стають для дітей прикладом і водночас самі отримують менторську підтримку, офіційну зарплату плюс спеціальну стипендію, а ще досвід, який змінює кар'єру. Ви приїдете вчити, але самі навчитеся в десятеро більше. Це не просто викладання, це лідерство в дії. І це той випадок, коли залишаєш слід не в інтернеті, а в чиємусь житті. Посилання на програму в описі. С Р С Р спробував скористатися досвідом так званого польського походу восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тоді Радянський Союз увійшов до Польщі під час її окупації німцями сімнадцятого вересня і заявив, що держава припинила існування, оскільки польський уряд покинув територію країни. А відтак Москва не може стояти осторонь того, як складеться доля українців та білорусів, які живуть у Польщі. Щоправда, польський уряд залишив територію держави ввечері вже після цієї заяви, але Союзу все ж вдалося формально не виглядати агресором. За схожим сценарієм С Р С Р попервах планував діяти і проти Фінляндії. У відповідь на пропозиції Ліги Націй владнати конфлікт Москва відповіла: Радянський Союз не перебуває у стані війни з Фінляндією і не погрожує війною фінляндському народу. Радянський Союз перебуває в мирних відносинах з Демократичною Фінляндською Республікою, з урядом якої другого грудня цього року укладено договір про взаємодопомогу і дружбу.
Далі йшлося, що Кремль згодився допомогти фінському демократичному урядові ліквідувати небезпечний осередок війни. Про створення маріонеткового уряду проголосили на три дні раніше в щойно захопленому фінському прикордонному містечку Теріокі. Структуру очолив Отто Куусінен, фінський комуніст, давній прихильник більшовиків. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він утік до Радянського Союзу, де зробив успішну кар'єру в Комінтерні та апараті Це Ка Компартії. Сподіваючись на підтримку фінами цього штучного уряду, Сталін навіть обіцяв передати країні частину Карелії в обмін на території поруч з Ленінградом. Але Гельсінкі на це не повелися. Згодом фінський головнокомандувач Карл Маннергейм оцінював національну єдність як один із найважливіших чинників, завдяки якому Фінляндія вистояла. Ще раніше Москва почала формувати так звану фінську народну армію, яку укомплектували фінами та карелами, що служили в частинах Ленінградського військового округу. До кінця війни ця армія налічувала близько двадцяти п'яти тисяч бійців, але в боях вони участі майже не брали. Їх берегли для того, аби вони пройшли парадним маршем фінською столицею. Для них навіть пошили спеціальну форму, для чого використали трофейне польське обмундирування. Але план Москви не спрацював. Справжній фінський уряд залишався в країні і тікати не збирався. Ліга Націй засудила С Р С Р і виключила з організації як державу-агресора. На торгівлю із Радянським Союзом наклали ембарго. А фіни отримали велику міжнародну допомогу – гуманітарну та військову. Франція та Велика Британія навіть готувалися відправити до Фінляндії експедиційний корпус. Загалом за час війни до Фінляндії з понад двох десятків країн прибуло близько дванадцяти тисяч добровольців. Щоправда, більша частина з них не мали військової підготовки, тож проходили тогочасні учебки. І повоювати встигли далеко не всі. Найбільше добровольців було зі Швеції – майже дев'ять тисяч, а також з Норвегії, Данії та Угорщини. Хитро повівся Третій Райх, який хотів затягнути цю війну. Німеччина не надавала Фінляндії жодної допомоги, навіть не дозволила перегнати через свою територію італійські військові літаки та затримала транзит зброї. Але водночас таємно компенсувала Швеції вартість військових постачань, спрямованих фінам. Складна політична гра, в якій не просто розібратися, але ми скрупульозно відбираємо факти, аби пояснити сутність подій. Отже, аби полегшити поширення достовірної інформації, закликаємо вас поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал, якщо досі цього не зробили.
Була спроба організувати і український загін для боротьби на фінському боці. Цим займався колишній офіцер армії У Ен Ер, письменник Юрій Горліс-Горський. Генерал Олександр Удовиченко, голова товариства вояків У Ен Ер в еміграції, планував створити військовий підрозділ з українців із Франції або полонених червоноармійців. Подібну ідею підтримували і соратники колишнього гетьмана Павла Скоропадського. Проте жодних достеменних відомостей про те, що їм це вдалося, немає. Степан Бандера пропонував Андрієві Мельнику створити добровольчий легіон і взяти участь в обороні Фінляндії. Мельник, як голова проводу українських націоналістів, відхилив пропозицію. Це, ймовірно, стало однією з причин розколу у рядах ОУН. Натомість багато етнічних українців воювало на боці С Р С Р. сімдесяту стрілецьку дивізію, яка проривала оборону фінів, очолював чернігівець Михайло Кирпоніс. Ротою, що першою увірвалася до Віїпурі, командував Михайло Шамрай з Бердянщини. Звання Героя Радянського Союзу отримав кулеметник із Київщини Кузьма Висоцький. На честь нього навіть перейменували місто Тронгзунд. Українцем був і головнокомандувач Північно-Західного фронту Семен Тимошенко. Взимку тисяча дев'ятсот сорокового року під Суомуссалмі фінські війська розгромили сорок четверту Київську стрілецьку дивізію імені Щорса. За два тижні вона втратила від чотирьох до дев'яти тисяч бійців. Загальна кількість загиблих у радянсько-фінській війні українців оцінюється в сорок тисяч осіб. За початковим планом радянське командування мало намір завдати поразки Фінляндії впродовж десяти-п'ятнадцяти діб. Проте всередині грудня просування Червоної армії призупинилося. Ані прорвати лінію Маннергейма на Карельському перешийку, ані обійти її з півночі не вдалося. Дві радянські дивізії і танкова бригада, що йшли в обхід фінських укріплень, були оточені та розгромлені. Проти радянських танків фіни вдало застосували пляшки із запалювальною сумішшю, які назвали коктейлем Молотова. Лише в лютому сорокового року Радянський Союз поновив наступ штурмом лінії Маннергейма. В результаті запеклих боїв її вдалося прорвати біля селища Сумма. Тим часом Британія і Франція вже відправляли перший ешелон експедиційного корпусу – близько шістнадцяти тисяч солдатів. Тож Сталін вирішив відмовитися від мети посадити в столиці комуніста Куусінена, натомість погодився обговорювати мир із законним фінським урядом. Затягування війни дасть змогу французам і шведам надіслати підкріплення, і замість війни з однією державою ми вплутаємося у війну з коаліцією.
Зі свого боку, Маннергейм радив своїм урядовцям шукати миру, допоки фінська армія ще не розбита і готова давати відсіч. До Москви прибула фінська делегація. Тепер С Р С Р зажадав територію у тринадцять разів більшу, ніж йшлося на переговорах у жовтні тридцять дев'ятого, в тому числі і місто Виборг. Фіни погодилися на це, було укладено мирний договір. Проте Радянському Союзу все було мало. Вже після підписання угоди радянські керманичі з'ясували, що поблизу лінії нового кордону в селищі Енсо знаходиться великий паперово-целюлозний комбінат. Целюлоза, серед іншого, важлива для виробництва пороху, а С Р С Р тоді нарощував озброєння. Відтак Червона армія вдерлася у містечко, Радянський Союз анексував його разом з комбінатом, поставивши фінів перед фактом. З окупованих земель пішло майже все місцеве населення – близько чотирьохсот тисяч осіб. Здебільшого набуті у війні території було приєднано до новоствореної Карело-Фінської Радянської Соціалістичної Республіки, частини С Р С Р. Очолював її аж до ліквідації у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році той самий Отто Вільгельмович Куусінен. Є ті, хто пишуть історію, а є ті, хто не дають її забути. Це хранителі WAS. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Саморай, Артем. Фінляндія, розуміючи небезпеку з боку С Р С Р, з другої половини тисяча дев'ятсот сорокового року стала налагоджувати співпрацю з Німеччиною. Поява на фінській території німецьких військ на певний час змусила Сталіна стримати бажання напасти знову. Але вже після початку війни між Німеччиною та С Р С Р радянська авіація завдала масових ударів по фінській території. Це ознаменувало початок нового радянсько-фінського конфлікту. Впродовж півроку фіни відвоювали втрачені території та вийшли на зручний для оборони рубіж, а далі ухилялися від активних бойових дій. Зокрема, вони категорично відмовилися допомогти німцям здобути Ленінград, а також саботували операцію, в результаті якої мала бути перерізана Мурманська залізниця, один із важливих шляхів ленд-лізу. До сорок третього року фіни з усіх сил намагалися одночасно дружити з німцями і по можливості не сваритися з англійцями та американцями. В умовах Другої світової триматися на такому шпагаті було вельми важко, але в підсумку це принесло позитивний результат.
Коли влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянська армія організувала проти Фінляндії серію потужних наступів, Рузвельт і Черчилль зуміли переконати Сталіна відмовитися від походу на Гельсінкі та укласти мир. Тоді Фінляндію не лише змусили піти на нові поступки, в тому числі територіальні, але й влаштувати показове судилище над екс-президентом та урядовцями, які очолювали державу з сорок першого по сорок четвертий роки. За угодою з С Р С Р Фінляндія взяла на себе зобов'язання дотримуватися нейтралітету і визнавати особливі стратегічні інтереси Союзу. На Заході таку політику догоджання великому сусідові розкритикували і зневажливо назвали фінляндізацією. У відповідь на критику багаторічний фінський президент Урго Кекконен зазначав, що Фінляндія воліє бути мостом між Заходом і Сходом, а не стіною. І тут мало що змінилося навіть після розвалу С Р С Р, але російська агресія проти України, серед іншого, призвела до того, що в Гельсінкі нарешті відкинули пута, а країна вступила до НАТО, хоча втрачених територій не повернула. А тепер спитаємо про вашу думку, чи є підстави порівнювати зимову війну з війною Росії проти України? Якщо так, то в яких саме аспектах? Чекаємо на дискусію в коментарях.